Про нинішню обстановку на Запорізькому напрямку.
Напружена, активні бої йдуть, позиційні, росіяни пробують штурмувати позиції українських сил безпеки і оборони по всій лінії зіткнення. Активно працюють їхні безпілотники, розвідувальні, коригують вогонь їхньої артилерії, їхніх танкових підрозділів, підтримують їхні штурмові групи, які вони кидають в атаки на позиції українських захисників. Росіяни на загал намагаються, те, що ми з вами вже неодноразово обговорювали, вони намагаються максимально розширити контроль над сірою зоною, посунути її в нашу сторону і відбити ті позиції, які вони втратили під час українських наступально-визвольних операцій 2023 року, більш відомих як український контрнаступ. Ну, на загал вони до того готувалися до активізації. Я би назвав це більше активізацією бойових дій, атакувальних. Вони перед тим проводили і розвідку, і аеророзвідку, і розвідувальні їхні тут підрозділи працювали, розвідку боєм проводили вони, намагаючись з'ясувати сильні і слабкі сторони в обороні українських захисників. Підтягували вони сюди періодично техніку, проводили тренування своїх десантно-штурмових підрозділів на полігонах Ростовській області, на полігонах, які розташовані на тимчасово окупованій території Запорізької області. Ну і в підсумку ми бачимо результати всіх підготувань. Сьогодні трохи так заворушилася лінія бойових дій, і я ж кажу, що росіяни зараз, ініціатива на їхньому боці, вони намагаються наступати і, скажімо так, намагаються відбити території, над якими вони втратили контроль за там крайній рік, може там рік плюс-мінус декілька місяців.
Пане Костянтине, розкажіть детальніше, як виглядають ось ці штурми з боку противника, чи змінюється, можливо, його тактика, яка послідовність дій у ворога і наскільки близько вони намагаються, ну, по-перше, використовувати бронетехніку, чи здебільшого це піхотні штурми?
Ну, бронетехніку вони більше бережуть, ніж своїх штурмовиків. Бронетехніки вони більше її навіть використовують іноді як стаціонарні, типу як стаціонарні артилерійські установки для обстрілів лісополос, лісопосадок або опорних пунктів, де ведуть оборону українські воїни. Ну, перед тим у них працюють розвідувальні їхні дрони, намагаються щось десь там відмоніторити пересування українських військ, намагаються FPV-дронами атакувати якісь там пересування чи піхотинців, чи української техніки. Ну і далі, відповідно, вони малими групами намагаються штурмувати, пробують зав'язувати бій, виявити українські вогневі точки, а далі все вже по класіки, так як це було неодноразово, зокрема в Запорізькій області, починає десь на виявлену українську вогневу точку навалюватися артилерія російська. Зараз вони більше зробили акцент на артилерію, до того вони регулярно застосовували удари авіації, зараз це більше удари артилерією і атаки російськими дронами. Причому буває навіть, ну, і дрони, і наші, і російські щіпляються в повітрі, така, знаєте, бої між ними відбуваються, але можу розповісти про випадок, коли російський FPV-дрон атакував український наземний дрон, тобто вже така переходить навіть бої там не земля-повітря вже в плані єдиноборства дронів, як наземних, так і літальних, я маю на увазі противоборство між українськими і російськими безпілотниками. Це говорить про те, що війна чим далі, тим більше стає все більш технологічною, високотехнологічною, де роль відводиться автоматизованій, роботизованій техніці і сучасним високим технологіям.
Почули, пане Костянтине, ще хотілося б запитати у вас про поточні потреби, зокрема на фронті. Протягом нашої розмови глядачі могли бачити QR-код. Розкажіть, будь ласка, на що збираєте нині?
Збираємо на реби, які давлять ці безпілотники і захищають українських військових на полі бою для того, щоб вони не гинули від ударів російських безпілотників, тому що, на жаль, є і загиблі, є і важко поранені хлопці від того, що потрапляють під удар безпілотників. РЕБ – це став такий же, знаєте, як модно зараз сказати, must have, як і бронежилет, шолом і турнікет, тому що від цього залежить життя та здоров'я українського воїна. Якщо там реби, їхня ціна такі більш-менш толкові починається від 250 тисяч гривень, то при загибелі українського воїна це обійдеться українській державі 15 мільйонів. Просто беремо калькулятор і рахуємо. Воно ж сухі цифри, ти нікуди їх не дінеш.